Всім привіт! Всіх радий вітати на нашому каналі. На сьогодні у нас купа планів. Сьогодні зранку піднялися раненько і зараз знаходимося на огородику. Потрібно буде ось це діло, яке за нами. Це прибрати.
Ну, я думаю, ми з цим справимось.
Ну, без, без питань. <laughs> Якщо ми вже тут, <laughs>
Е, у нас немає інших, е, ну як, іншого вибору, так що вперед.
работаємо.
Е, терміново м, треба прибрати наше сіно, яке вже підсохло, яке дуже гарно виглядає. Погода сприяла, е, встигли скоситися, тепер треба встигнути прибрати, тому що, в принципі, передають дощі на завтра. Ну, так що такий об'єм роботи. Зараз швиденько переносимо, ховаємо цю частину сіна. Потім у нас є ще один кусок, там, де, е, можливо, до вечора ще сіну треба підсохнути. Ну, а в принципі, е, все добре. Треба тільки встигнути все це зробити. Он...
Краса, яку потрібно прибрати. Зараз чим і займемося. Так?
Так, а он скільки помічників у нас вийшло. Я думаю, що ми точно справимось.
Ого.
Все сімейство. Ось о Норман. Так, тільки мені не ламайте. <laughs> Не ламайте мені мою цибулю. Все, працюємо.
Ну, вже щось вимальовується. Як то кажуть, глаза бояться, а руки роблять. Гарно, гарно. Аж не віриться, що всього-навсього шість днів назад все було тут по-іншому. Перевіряючий. Дивиться, як там. Чи все добре, чи всі роботи виконали. Та ні, ще не всі, ще трішки потрібно попрацювати. Але рухаємось в цьому напрямку.
Ще садимося. Тут, де промотоблочили, на цих ділянках засаджуємо кавунець, динька, огірочок. Тобто продовжуємо ще посадку нашого городика. Да, можливо, це вже і пізно, але нічого. У нас система зрошення працює. Вон лежить наш Рукав, яким ми проводимо полив. І ось так виглядає бурячок, морква, далі он помідорчики пішли, висадилися, перчик. Тобто, якщо є полив, якщо є зрошення, то все буде. Ягідничок наш зволожується ось крапельною системою поливу. Малинка, смородина, порічка. Ось так все це діло відбувається. Лохина. Ну і полуничка. Полуничка також зволожується крапельним методом. Ну і далі туди, де у нас нова, получається, е- малинка, ще потрібно організовувати туди полив. Ось звідси візьмемося, тут поставимо трійничок і піде в нас ще один рукав в ту сторону. Ну а тут, можливо, розширимося ще полунички, додамо трішки інших сортів. Ну і звісно, що не забуваємо про наш садок. Ось придбали сліпий шланг. Ось така трубка для поливу. Вона сліпа, вона без крапельниць, без нічого. А окремо ось крапельниці. На кожне дерево хочу по дві штучки. З однієї і з іншої сторони. Дві крапельниці ставимо і все. І у нас буде садок також знаходитись під поливом, щоб не тягати ці відра з водою постійно. А краник собі відкрив, і процес поливу відбувається.
Все нормально, доїхали. Віктору Гавриловичу дякую. Тепер у нас є отакий прицепчик, дуже гарний колір військовий, клас, просто супер. Все зроблено, ручна робота. Такого нема ні в кого. Є тільки в нього і в нас. Я дуже-дуже дякую. Їхала перший раз в житті з прицепом. Ну, як кажу, може, Сережа, ти сам якось його забереш, тому що, ну як я ж. Але дуже все класно. Я, ну, мені як, пустий прицеп.
Ось таку маємо обновочку.
Так, я не заглушила машину.
Потрібно ще все це діло ось зсередини обробити якоюсь штукою такою, щоб, ну, скажімо так, доски і метал, залізо, щоб довше нам прослугували. Не знаю, або якусь резинову фарбу придбати, або щось інше. Хто, можливо, знає, дайте в коментарях якусь пораду, чим обробити ось ці дошки, щоб, ну, агресивна середа, щоб навоз, гній, цей причіп у нас буде використовуватися під гній. Тобто ми будемо вивозити ним гній. І тут всередині буде постійно знаходитися гній. Тобто, коли він повний набрався, раз, вивезли, і на цьому все. Тож, потрібно чимось це все діло обробити, щоб якнайдовше він нам прослугував. Дуже велика подяка Віктору Гавриловичу і Сергію, який допомагав йому в цій справі. Все зроблено з нуля, все зроблено руками. Тобто це ручна робота і доволі такий прицепчик має немаленькі габарити. Не знаю, на відео це видно чи не видно, але ну, зроблено так, добротно. <laughs> Тонаж гарний можна буде сюди навантажувати. Так що дуже-дуже велике дякую. Ну, просто немає слів. Е, Гаврилович нам допомагає і не зупиняється <laughs> постійно, на постійній основі. Так що Віктору Гавриловичу і Галині Федорівні дуже-дуже велике дякуємо за підтримку, за допомогу. Це ті люди, які постійно, як то кажуть, тримають руку на пульсі і та аби тільки, аби тільки десь в розмові щось там натякнув, десь обмовився, що щось плануємо, щось потрібно буде, хочемо от, от, от те зробити, або ось це зробити. Все. Через два дня очікуйте. Все, вже воно, вже воно в тебе.
Так що Гаврилович просто, просто, ну, це людина з великої літери. Дякую вам велике.
Також готуємо тушоночку з кролика. Зараз все це діло закрутимо і відправимо в автоклав. Бачу, Валя тут ще гречки щось там трішки. Три баночки, да, три баночки. Гречки насипала. Ну, а все інше одне м'ясо. Ну і з піднавісиком справи рухаються. Ось як вже все це діло виглядає. Тобто залишилося зовсім трішки. Е, передня дошка ще не прибита, прибиваємо передню дошку і все. І можемо розпочинати накривати. Так що, я думаю, сьогодні це питання буде закрито.
Ну, у проміжках між основною працею є такий у мене трішки як релакс, хобі. <laughs> Не знаю, чому воно мене заспокоює, але мені тут якось, коли я роблю ось з виноградиком працюю, якось, ну от просто якийсь душевний покій. Е, приходжу, тобто зараз е, проводимо так звані зелені операції з виноградиком. Е, общіпуємо пасанки і виходить, що е, ті е, пагони, які вже дійшли до верхньої проволоки, ми їх, виходить, що підрізаємо. Е, таким чином формуємо ось таку шпалеру. І у нас, виходить, сформований повністю виноградик. Е, можливо, замала висота, виходить, шпалери, тому що м, невисокі, получаються, пагони, і цієї листової маси може бути е, замало для того, щоб сформувалися добре грони. Але, як показала вже практика по тим годам, що в принципі, в принципі вистачає. Але е, по правильному потрібно трішки вище. Трішки вище, щоб було е, на один пагін, повинно, щоб було десь е, в середньому п'ятнадцять листів. п'ятнадцять листів, тоді цієї листової маси достатньо для того, щоб добре поступало живлення на наші гронки і добре формувався виноград. Ну, тут в мене виходить десь трішки більше десяти. Трішки більше десяти, але я думаю, що в принципі плюс-мінус нормально буде. Уже як будемо там робити на огороді, виходить, шпалеру, і там будемо формувати вже виноград, то там буде трішки вище, там буде вже так, як треба, по нормі висота, і починатися воно буде з самого низу. Тут починається ось на рівні, виходить,
на такому рівні, що високовато. Тож, проводяться операції, підійди ближче, покажи. Проводиться ось пасанки у нас ідуть, залишається по одному листочку на пасинках, а серединка відщіпується. І ось таким чином потім ось розпочинає в нас ріст пасинок другого порядку. Ми також будемо це все діло ось листочок залишати один, а серединку вищіпувати, тому що вони не потрібні. Ну і зверху, як я сказав, уже ми їх, е, получається, обрізаємо. Обрізаємо, і щоб далі вже вони не ростуть, вони не потрібні. Е, також вусики е, деякі, ну не повністю, ну трішки прибираємо. Прибираю, тому що, ну, вони, як кажуть, вони зайві, вони не потрібні. Це чисто для того виноград формує їх для того, що він фіксує, сам себе утримує. Е, а нам це не потрібно, тому що у нас ось є такий подарунок. <laughs> Валя подарувала ось такий агрегат, який степлер, яким ми робимо е, маніпуляції по підв'язуванню і формуванню ось такої краси. Е, дуже ну, сильно я хотів таку штуку. Е, і Валя зробила такий сюрприз. <laughs> Подарувала ось такий степлер е, з повністю з наборами там е, лент, е, з цими скобами. Ну, тобто чудовий, чудовий апарат, яким можна підв'язувати, до речі, не тільки виноград, а і помідорчики, і все, що потрібно. Ну, тобто він працює в цьому плані. Е, ось на огороді вже ми випробували. Ну, дещо, що потрібно, паличку встромив, щолк-щолк, підв'язав і все. Працює він. Ось у нас лента. Перший раз ми її фіксуємо, він ось фіксує. Взяв, витягнув. І потім беремо там, де нам потрібно, наприклад, вставляємо. Ось тако захвачуємо. Все зафіксовано. Дуже чудова річ, дуже з нею зручно і швидко працювати. Ти прийшов, чук-чук-чук-чук-чук, пройшов і все це діло підв'язав. Раніше я брав е- канат і це все канатом оце підв'язуєш. Канат не дуже це, ну, дуже довго і не, не практично. А це річ уже така професійна і з нею дуже, дуже класно працювати. Також хочу похвалитися, ще в мене є один подарунок. <laughs> Валя подарувала ще ось таку штучку. Ось така гарна. Я навіть і е, не здогадувався, що є ось така річ. Е, ще в дитинстві, пам'ятаю, були оці ручні насоси, якими користувалися ми всі. Е, і нам зараз в господарстві інколи таке трапляється, що ми готуємо якось Вчора готували е, тушонку, і потрібно в автоклав накачати повітря, дати йому там якийсь е, тиск. Е, повинен бути в автоклаві тиск. І в нас починаються з цим завжди проблеми, тому що насос є тільки в машині, і прямо автоклав до машини, підключаємо там десять секунд його роботи, щоб він накачав, тоді прямо автоклав назад <laughs> на місце, там, де він готується. Ну, тобто це така процедура якась, ну, <laughs> безглузда, але без неї ніяк. І от я все кажу Валі, треба оце ручний насос купити, кажу, де його десь на якихось барахолках піти знайти чи що. Ну, в общем, постійно я це надо, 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 ну, так воно і надо, надо. А потім раз, і Валя подарувала оцей степлер, і ще така якась коробка довга. Думаю, що це таке? Розпаковую, ну я був такий здивований, я, ну, <laughs> я не знав, що є така крута річ. Тобто дивіться, яка класна штука. Насос, дизайн який, прямо, ну це просто як щось, не знаю, таке круте. З манометром. Е, все фіксується ось таким чином чудово. Хоп, хоп. Все. Тут уже такий зовсім інший іде оцей тримач. Він працює в іншому порядку. Трішки навпаки. Отак вставляється, а отако він фіксується догори. Також ось такий, як скажемо, такий карманчик для зберігання інших різних насадок. Ну, клас, клас. Штука мені, я просто був такий задоволений. <laughs> Це така річ, яку я навіть не очікував на такий подарунок. Так що купа в мене подарунків, є з чим працювати, тож <laughs> рухаємось далі вперед.
Які цікаві, як гарненько посідали. В очікуванні корма. О, пішло діло. Різна кольорова гама. А цей гарненький. А, малий. А поруч інша малишня. Теж уже виходять з маточника. Ще не бачив, щоб корм споживали, але ось так гуляють. В маточнику жарко їм. Зараз зранку добре, прохолода. І тут також є сіренький, як Валя показувала. Ей, іди сюди. Що там, глаз чешеться? Наша маманя. О, прийшов, іди. Та чого ти їх трогаєш?
Все, даємо і їм їсти зараз. І нехай собі відпочивають. Ну і тут у нас розпочався сніданок. Всі снідають. Хтось цікавиться, чому це зверху відкрито. Щось не так, як завжди. <laughs> А хтось відпочиває. Не дуже хочеться їсти їм. Також проводжу зараз прибирання в годівничках. Інколи час від часу, не постійно це потрібно робити. А ось коли збирається отака мілка фракція внизу годівнички, ось пил, оцей пил. Вони корм гризуть і все одно від корма відділяються невеличкі частинки, падають, хоча там і отвори є знизу, ось тут в годівничці, але не все воно проходить через ті отвори, і деяка частина, та фокусуйся, залишається в годівничці. І його потрібно прибрати, тому що це пил, вони цим дихають. І якщо його не прибрати, у кроликів з'являються соплі. Кролики починають чхати, ідуть виділення з носу, тобто пил цей слугує як подразником. І ну, цього, за цим потрібно слідкувати і не допускати, щоб в годівничках отам знизу е, в цьому піддоні збирався оцей велика кількість цього пилу, і потім бігаєш із антибіотиком, і шприцем їх прокалувати, щоб прибрати ці соплі. Інколи таке трапляється, звісно, що не без цього. То ми використовуємо азитроміцин. Дуже добре допомагає, буквально один-два, один-дві ін'єкції і підшкірно, і все, соплі проходять. Ну, але краще, щоб цього не було, то ось, ну там раз в три дні, коли воно, як коли собирається, це ще залежить від корму. Якщо корм гарної якості, то цього пилу збирається мало. Якщо корм трішки гіршої якості, ось я використовував старе сіно, вже воно ну дуже-дуже старе, е, так як те сіно, яке ми готували в тому році, використали, і вже там ми використовували ще від старих господарів, тут залишилося сіно, йому не знаю, напевно, що років там уже є років. Е, То воно дуже сухе, воно такого темного кольору, і корм, звісно, виходить не дуже високої якості, і він трішки ось кидає так, такий пил. Е, той корм, який готується на гарному сіні, він е, практично пилу не має. Ну і ще залежить від кроликів, які кролики як його споживають. Е, деякі кролики бере цю гранулку, раз узяв і собі хоп, і повністю її з'їв. А деякі отам всередині, прямо в цій годівничці гризуть, гризуть, відкусив кусочок, відкусив, відкусив, і потім збираються ось усі мілкі частинки, збираються, збираються. І якщо його не прибирати, то звісно, що його там збереться дуже велика кількість. Проводжу це ось таким чином. Підставляю оцей ковшик, яким роздаю корм. І однією рукою тримаю ковшик ось так, а іншою рукою ось отак беремо і це все діло вигортаємо. Ну, зараз просто ковшик незручно тримати і знімати. Тож, я думаю, ви зрозуміли. Просто оту частину, що тут з пилом, потрібно разом з гранулами, разом з усім, ось воно, бачите, отакого получається плану. Все це потрібно прибрати. Ну а далі той корм, який ми зібрали разом з пилом, ми просіємо ось через таке ось решето. Ось таким чином. Ну, це я одною рукою, звісно, що зараз працюю, то таким чином це відбувається. А так, решето в руки взяв, пошморгав зад-перед. Воно, мілка фракція вся упала у нас туди, де зберігається у нас ячмінь. Ось так, все. А той корм, який у нас цілий, гарний, то висипаємо назад в ємність, там, де в нас зберігається гарний корм наш. Свіжий. Ось бачите, як відрізняється. Ось зелений корм, це вже із цьогорічної люцерки. А ось це корм темний. Той, про що я вам казав, це корм із люцерки, із трави, якої вже там, я не знаю, років-років. <laughs> Так що інгредієнти, з яких робиться корм, відіграють дуже важливу роль.
Так, ну і що з нашими кролематками? Все. Закінчили, так як ми говорили в попередньому відео. Закінчилися у нас окроли. Все, сто відсотків загруженість, сто відсотків, виходить, кролематки окролилися. Е, нічка наша сьогодні вночі, і ось тільки що зранку, як ми носили сінце, у нас е, кролилася Цікава. Цікава це первісточка, це вона в неї перший крол. Ну а нічка це вже наша старушка. Це кролематка ще сама-сама перша в нашому господарстві. Уже всі інші кролематки ми поміняли там по декілька разів, уже не знаю. Це кролематка, ну, <laughs> перша, перша, яка в нас з'явилася. Ну, практично пер-, одна із перших. Е, привели по шість штучок. Ну, ця кролематка, понятно, що старушка, вона вже, я кажу Валі, що здає позиції, ну, але ну, дуже-дуже багато кролів вже в неї було, і для неї це нормально. Е, ця також привела шість штучок, як для первістки. Ну, маловато, звісно, ну, хотілося б більше, ну, але зато всі такі гарненькі, всі чудові. Е, так що з кролематками на цьому все. Працюємо, дивимося, вже деякі відлучки зробили, вже, як бачите, он на тому місці у нас вже інша, вже у нас там метелик. Е, забрали тут кроличку, яка була, забрали її на відгодівлю, пересадили. Кроленяток також від неї відлучили все. А сюди ще одну кролематку, яка буде, виходить, у нас через два дні в неї окрол. Так що з кроликами. Ну, закінчили. Тут ж була кролематка з кроленятками, ми в авральному порядку її забрали <laughs> звідси. Тож вона була, ця клітка з кроленятками. Ну, через два дні буде знову з кроленятками, ну, якщо буде все добре. Так що ось така в нас справа по кроликах. Е, на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. І все буде Україна. До побачення.